Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буде прогноз на серпень, три важливих події для України і три важливих події для Росії. Ну, почнемо, звичайно ж, з України. Те, що рідне, те, що цікавіше. Ну що, поїхали? Добре, покажіть мені, будь ласка, три важливих події для України у серпні дві тисячі двадцять четвертого року. Покажіть мені, будь ласка, першу важливу подію для України у серпні дві тисячі двадцять четвертого року. Скажіть вам правду. Інгус. Іса. Беркана. Дагас. Урус перевернутий. І що в результаті? Єра. А, ага. Розгалужено йде. Розгалужений аспект. Зараз поясню. Так, гаразд, що у нас тут? Інгус, Іса, Беркана, Дагас, Урус перевернутий, Єра. Інгус. Зразу у нас ідуть гроші. Гроші зразу йдуть, поставки йдуть також. А, ну, добре, добре. Але ось Іса, якісь будуть затримки. Саме затримки, це не блокування, нічого такого, щось ітиме довше, ніж планувалось. А, таке враження, як хтось палки в колеса поставить, ось дійсно. Ну, Венгрія мені на розум йде зразу, ну, може бути і не вона. Тим не менш, все рівно, нічого, затримка, тому що далі йде Беркана. А це все рівно розвиток ситуації, і притом з хорошою доволі швидкістю. Взагалі ось зміна ситуації відбувається певна, де? Е, ну, в військах загалом, да, із поставками пов'язано, але, ну, Урус перевернутий, не так багато, знов таки, не так багато всякого різного приходить. І Єра, ну ось щось довгожданне прийде, то що ми чекали. Ось він нарешті результат, ось він урожай. Ура! Збулося. Е, це один аспект. Далі другий йде, е, не менш цікавий. М-м-м, а, слухайте, і третій йде. О, взагалі прекрасно. Е, так, гаразд, далі у нас, що у нас тут? Так само, ось у нас економіка йде, да, щось відбувається в економіці. Гроші нам приходять, це якась допомога нам приходить, да. Але знов-таки якось із запізненням, із затримкою. Е, через що? Затримка яка? Тут уже якась жінка у нас падає. Отут чітко якась жінка. Е, Скоріше за все, що це. Ну, хоча, може бути Європа, може бути Штати, якась жінка при владі, да, і вона ось це все, знаєте, загальмує. Тим не менш, все рівно загальмує, не заблокує, тому що все рівно зміна ситуації відбувається, тиснуть на неї трошки, і все рівно закінчується ось очі. Урожаєм закінчується воно позитивно. Тобто це затримка, це не е, блокування наглухо. Ну і третій аспект іде. Да, ем, зараз буде цікаво. Так само, ось, позитивне завершення певної ситуації, але е, все рівно щось невідоме лишається. З чим пов'язано? З якою жінкою? Ірина Фаріон. Угу. Ось зміна ситуації відбувається з чим? Ну, оце от е, вбивство її. Щось ми дізнаємося цікаве по цій справі якраз ось у серпні. Ну це ще не фінал справи буде, це просто як розкриття якоїсь інформації. Фінал справи виглядав би по-другому. Ну, якось так, ось такі аспекти мені йдуть. Ну, гаразд. Не так погано, але хотілося б ще краще, ще краще хотілося би. Тому що, ну, ну не дуже добре. Так, гаразд, дякую за відповіді. Давайте далі, давайте другу подію. Гаразд, дякую за відповіді. Покажіть мені, будь ласка, другу важливу подію для України у серпні дві тисячі двадцять четвертого року. Скажіть вам правду. Урус, тільки тут уже прямий. Кано перевернута. Іса Лагус. Далі, що у нас? Соуло. А, і фінал Наутіс перевернутий. А, це вже з військами пов'язано, це вже напряму пов'язано з бойовими діями. Тут, в принципі, е, єдиний аспект мені йде. Е, ну добре, давайте про все по порядку. Що у нас тут? Урус, Кано перевернута, Іса, Лагус перевернутий, Соуло, Наутіс перевернутий. Е, зразу ось Урус, ось війська, ось сила. Збройні сили України, це в мене позначка саме на них. Ось Кано перевернута, сумні новини, розчарування. Ну, загалом, згадуємо розклад по Зе Се У. Показували, що буде десь відступ. Оце от воно. Е, Іса, показують, що це не на початку місяця буде, це схоже туди, середина місяця або й кінець, туди ближче. Е, тим не менш, е, щось вдасться все рівно окупантів зупинити. Іса в обидва бока працює. Далі, ось Лагус. Це у нас уже Це якась хитрість буде, тільки це вже наша хитрість буде. Е, так, гаразд, тут обережно. Ось успішно вдасться, да, будуть і в нас певні успіхи. Е, до речі, Лагус воду показує, щось біля води. Щось біля води, якась успішна операція. Но на, з одного боку Іса, з другого боку Наутіс. Обмежений масштаб дуже. Обмежений масштаб, обмежений ресурс. Е, по, по Наутізу, притом це ще якісь і маніпуляції є. М- Ну, знову, да, партнери наші улюблені, як завжди, тикають палки в колеса. Да, не без того. А, попри те, все рівно ось якийсь успіх біля води, дослівно. Ну що, може нарешті Кримський міст приговорять, а? Було б прекрасно. Е, ну, гаразд. Ну, щось таке. Тобто така, знаєте, двояка подія. Десь ось відступили, а десь ось якийсь обмежений успіх біля води. Лагус, до речі, ще й залізницю позначає, ну мені більше вода йде, не стільки залізниця. Ну все рівно Наутіс, ну, ну обмеження, обмеження. Маніпуляції якісь і так далі. Ну але Наутіс також руна долі, важливі події позначає, хоч і перевернута. А, ну це, знаєте, м- сама доля до чогось підштовхне зробити якийсь вибір. Ну, така подія. Знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, да, місяць буде дуже і дуже насичений, можна сказати. Так, гаразд, дякую за відповіді. Так, ну і давайте третю подію подивимося. Так, гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, третю важливу подію для України у серпні дві тисячі двадцять четвертого року. Скажіть вам правду. Єра, Лагус, Вуньо, Гебо, Тейвас. І далі що? Фінал. Дагас, значить не фінал. Куди це все? До Отала перевернутого. Ух, цікаво. Ух, цікаво. А, гаразд, давайте. Так, що в нас тут? Єра, Лагус, Вуньо, Гебо, Тейвас, Дагас, Отал перевернутий. Ем, так, зараз, зараз. Кілька аспектів іде, а, щоб грішне з праведним не наплутати.
А, дивіться, давайте добре, перше. Єра, завершення циклу, ось для якоїсь жінки, чому ми дуже порадіємо загалом, да? А, того, що це якісь домовленості, це якісь документи, щось та жінка якось пов'язана з армією, ну, з силовиками загалом, да? Це не значить, що вона військовослужбовиця, це просто якось пов'язано. Ось відбувається трансформація ситуації, ось що це відбувається, втрата влади, втрата посади. Мені на розум прийшла зразу Безугла, її ж там ніби, ніби хотіли виключити з комітету, ну ніби щось не виключили, ну може бути і не вона. Ну явно ось е, фінал кар'єри для якоїсь жінки. Зразу можна сказати. Це один момент. Далі, другий, не менш цікавий. Так само у нас іде... Ну, загалом тут це, цей вже і урожай, можна сказати, йде вже в серпні місяці, в принципі. Але не тільки, не тільки, не, не, не тільки урожай. Ем, ну, хоч, ну да, урожай, до речі, буде, да, доволі непоганий. Ну, це я ще давно дивився. Ну, це так, те, що мені побічне йде, це не, не основний тут аспект. Ем, далі тут у нас іде завершення знов-таки циклу, чогось біля води. Порадіємо знов-таки з того. Ось ось Гебо план якийсь є. План на активні дії, що призведе до трансформації ситуацій. Е, ну це не втрата влади, це втрата певних територій. Тільки, ага, е, не нами, знов таки, не нами. Якщо так, то влада захитається де-інде, біля води. Не наша влада, зразу скажу. В результаті ось якоїсь гарної дуже операції. А... М. Добре, тут далі не полізу, сказав все, щоб не, щоб не нашкодити, нехай. Це нам на користь піде. Ем, ну, гаразд, чекаємо якоїсь гарної операції. До речі, Тейвас пов'язаний... Ем... Тейвас, да, пов'язаний зі Збройними силами, але коли сама руна падає, то це певні спецслужби, до речі. Все, більш нічого не кажу. Щось буде цікаве біля води. Дуже-дуже цікаве. Так, гаразд, дякую за відповіді. Дякую за відповіді. Ну, давайте болота подивимося, що там буде. Так, гаразд. Добре, покажіть мені, будь ласка, три важливих події для Росії у серпні дві тисячі двадцять четвертого року. Покажіть мені, будь ласка, першу важливу подію для Росії у серпні дві тисячі двадцять четвертого року. Скажіть вам правду.
Урус перевернутий. Гебо. Хагалаз, ой, прекрасно. Кано. Вуньо. І що, фінал? Ейвас. О, клас. Слухайте, мені подобається. Завжди, коли падає Хагалаз на Росію, це завжди прекрасно. Це завжди прекрасно. Незалежно від того, в якому контексті. Хагалаз по Росії — це завжди добре. Так, що у нас тут? Урус перевернутий. Гебо, Хагалаз, Кано, Вуньо, Ейвас. Е, ну, що ж, цікаво. Зразу ось іде щось пов'язане з їхньою армією. Оборонка якась їхня, щось пов'язане з армією. Ось те, що виконує якісь контракти. Держзамовлення, держзамовлення для оборонної сфери. Да? Ось Хагалаз йому приходить. Ну тут два аспекти може бути. Це може саме виробництво Хагалаз йому наснитись може. Ну, тобто дрони якісь туди прилетять, якась бавовна там відбудеться, десь покурять там, де не треба. Це один момент. А другий момент, що зрив контрактів піде, тому що те виробництво в силу тих чи інших причин, все, ось Гебо Хагалаз, розрив співпраці, розрив контракту, якщо дослівно. Е, ну, все-таки я схиляюсь до того, що це будуть прильоти і це буде бабахи, бабахи. Чому так? Тому що тут Кано йде. А, а це реалізація плану, а це вогонь. Ось іде приліт, ось іде гарно горить. Прям, знаєте, побачив, сноп полум'я, чорний дим, ну все як треба. Е, полум'я до небес, чорний дим до небес, все гарно, все гарно горить, все гарно палає. Ось дуже тому порадіємо. Це щось таке, знаєте, буде прям цінне. Це, це буде прям цінне щось таке. Е, ось. Ну і Ейвас, ну що, диряве П В О. Диряве П В О, їхнє... Е, нам радість, їм ось проблеми. А, ну, до речі, долетить не все. Все-таки П В О їхнє таки відпрацює трохи. Ну, тим не менш, те, що оце от удар по цьому виробництву і зрив оцих от військових контрактів, ну тут воно, до речі, двояко йде. Це якесь виробництво і якісь контракти. Це не одне й те саме. Тут воно як два аспекти йде окремих, дві окремих події. <laughs> Можуть бути навіть і не дві, до речі. Е, ось, то воно дуже-дуже їм великі проблеми зробить. Но це не значить, що прямо у них оборонка стане і армія стане. Но розгрібати вони це будуть довго по Ейвазу. Це, знаєте, так гарно, прям гарно, красиво прилетить. Прям дуже-дуже гарно і дуже-дуже красиво. Ось якось так. Єдиний аспект, ну прям такий шикарний. Ну добре. Розрив оборонних контрактів і так далі. Добре, добре. Гаразд. Ну, давайте другу подію подивимось. Так, дякую за відповіді.
Так, гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, другу важливу подію у серпні дві тисячі двадцять четвертого року для Росії. Скажіть вам правду. Тейвас перевернутий. Вуньо знов таки, подивіться. Феху перевернута. Далі Єра. Далі Тейвас перевернутий. Ну там аж вилетів, руки сухі в мене. І Кано. Ага. Е, теж цікаво. Теж пов'язано з воєнкою, тільки тут про друге мова. А, зараз, відповідно, все поясню. Так, що в нас тут? Тейвас перевернутий, Вуньо, Феху перевернута, Єра, Евас перевернутий, Кано. Е, Тейвас перевернутий. <clears throat> Це спецслужби. Це спецслужби їхні будуть щось там творити. Це якісь дії, да, активні, але якось, знаєте, приховані. Нам з того буде радість. Ну, тобто, чистки, там, схоже, чистки будуть. Чистки якраз ось будуть їхні спецслужби робити. Е, в якій сфері? Та ось в фінансовій сфері. Це можуть бути якісь економісти, банкіри, якісь там директори якихось підприємств, ну таке, те, що пов'язано з фінансами, те, що пов'язано з великими грошима. Корупція! Корупція, дивіться, будуть спробувати боротися з корупцією. Ну, на, на жаль, на жаль, бо російська корупція наш друг. Да. Ну ось будуть з нею боротись, бачите? Розтрата якась коштів, все, по єрі пішла, завершився цикл. Завершився цикл, почався новий етап. Ну, полетять голови. Зрозуміло, що полетять голови. Е, ось, но, по Евазу перевернутому, якось тяжко воно йтиме й туго. М-м- і все рівно, хто новий стане, тяжко йому буде те запустити. От в чому справа. Ну і загалом Кано, реалізація плану. Реалізація плану йде, розкриття інформації. Ми то, хоч і ось будуть діяти напівтаємно, но все рівно інформація вийде, ми то почуємо, ми то побачимо. Е, ми то почуємо, ми то побачимо. Но, ну, російська корупція, ну да, звичайно. Шкода, шкода, що вони будуть з корупцією боротись на Росії. Звичайно. Бо російська корупція нам дуже на користь іде. Е, ну, реалізація плану йде, до речі, плану силовиків. Ось. Е, і загалом, загалом. Е, е, ще один аспект іде. Зараз, зараз. Так само, дивіться. Так само ось якийсь тиск, знов таки з боку силовиків. Комусь від того дуже буде радісно, знаєте, це ніби як хтось як донос якийсь зробив. Знов таки ось гроші зав'язані. Це і влада, до речі, це в даному випадку то йде не тільки гроші, то й влада.
Мова не про великі чини, зразу скажу. Но все рівно, це ми почуємо, ми побачимо. Ось Єра, все, ну, когось, когось, когось прижмуть. Когось прижмуть, хто має владу, хто має фінанси. Я ж кажу, якісь директори мені йдуть, ну, щось таке. Ось. Е, з воєнкою пов'язане, до речі, але не напряму. Це не військові, це ось саме якісь, ну, виробництво, Міноборони може бути, ну, щось таке. Те, що не напряму, знаєте, не напряму там якісь там генерали або що. Ось комусь все, завершення циклу, ось, і, і виїзд падає, мало то. Ну, прижмуть, прижмуть капітально, реалізація чийогось плану. Ну і да, ми то почуємо, ми то побачимо. Ну, в принципі, тут два взаємопов'язаних аспекти, більш мені тут нічого такого цікавого не йде. Але теж цікаво, я вважаю, що е, на Росії там чистки починаються, да, доноси, і оце от все. І спецслужбам їхнім, Еф Ес Бе їхньому і так далі буде чим зайнятися. Ну що ж, а, буде весело за тим спостерігати. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну добре, і третю важливу подію для Росії на серпень дві тисячі двадцять четвертого року. Покажіть мені, будь ласка, скажіть вам правду. Маннас. Кано перевернута. Ансус перевернутий. Ого, початочок. Наутіс, далі що? Урус. І що? Фінал який? Фінал Іса. Ох ти! І що, що? Результат, результат. Лагус перевернутий. О, слухайте, клас. Ой, клас. Дивіться, взагалі прекрасно. Просто прекрасно. Е, так, зараз, зараз. Тут багато всякого йде, зараз хвилинку. Е, ага. Все, все, розумію. Так, що у нас тут? Маннас, Кано перевернутий, Ансус перевернутий, Наутіс, Урус, Іса, Лагус перевернутий. Ух! Ух! Оце весела подія. Дивіться, щось у вищих ешелонах влади відбувається. Ну це вже вищі ешелони влади, дійсно. Може навіть саме бункерне, чому ні? Ось якийсь обман іде, якісь сумні новини ось ідуть. Дивіться, дві руни, всі три руни, які загалом можуть обмани, якісь е, підкилимні ігри позначати, всі три тут випали. Ось, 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 ось. Нічого собі, оце да. Тобто, ось якісь розчарування, щось попробують приховати, не вийде, треба сказати. Сумні новини, які ждуть. Взагалі ось обман якийсь. Примус іде. М-м, Наутіс, руна долі загалом. Е- До чогось будуть примушувати, до чогось будуть то штовхати. Таємно. Е, з позиції сили, до речі. Це один варіант. Другий варіант, що це силовики будуть. Тобто щось там силовики задумали таке, не зовсім добре. Ось по Ісі, знов таки таємно. Бо подивіться, що робиться. Таємниці, таємниці. Ось Урус, Іса, Лагус. Смерть! Смерть, таємна смерть, но, но, з використанням сили. Це буде не неприродня смерть, от в чому справа. Ну, когось приберуть. Когось реально приберуть. Мова про високі ешелони. Ось. Ось ідуть силовики, ну це і спецслужби можуть бути, це не тільки, ну, Еф Ес Бе там, і хто у них там ще водиться. У них же ж там ті спецслужби, як собак нерізаних. Е, ось, і щось, ось якась таємна смерть, бачите? Ну як? Смерть усьо, но е, <laughs> з використанням сили буде та смерть. Ну-ну, ну-ну. Ем... Слухайте, а тут іще йде, зараз. А, ну це воно, воно то йде, воно в серпні почнеться, не факт, що ми це все побачимо в серпні. А, зараз, зараз. Так само, дивіться, вищі ешелони влади. Так само ось обман, якісь хитрощі йдуть, щось таємне відбувається, обман, обман, щось якісь, якісь хитрі дії, е, під чим, маніпуляції чиїсь. Кого? Силовиків, ну сили якоїсь. Тут воно вже не стільки як силовики йде, як просто якась сила. Ось це все робиться таємно. Е, і все рівно вибраний хибний курс буде. Тут уже не про смерть, а про хибний курс. Тобто, е, та підготовка до зміни влади, слухайте, ну реально. Е, це, це, оце вже сам бункерний. Оце вже сам бункерний, якщо так. Е, і там он щось уже затівається, реально діло йде як до, до зміни влади. Якась там башня Кремля, схоже на себе, ось таємно, хитро прям, буде перетягувати владу. А, е, воно почнеться в серпні, але не факт, що ми його побачимо. Іса ось, бачите? Це таємниця йде. Тобто оце от не факт, що вийде на поверхню. Так само, як і смерть, оту, яка в першому аспекті йшла, не факт, що ми її зразу почуємо саме в серпні. Це може бути вилізти за межі серпня. Ось, відповідно. Тому що занадто багато тут всяких хитрощів, обману і так далі. Іса плюс повільна сама по собі руна. Тобто, більше за все, що то воно вийде за межі, е, за межі, скажіть, я скажу, за межі серпня.
До речі, тут ще дещо йде, слухайте, оце вже сказав про межі і так далі, ще дещо побачив, ще дещо пішло. Давайте озвучу. Так само, дивіться, указка з самого верху, якась хитра, ну, правда, руни показують, що дурна трошки, в обхід закону. Ось, е, ну, комусь зробити. Е, і Наутіз Іса, ну, це тюрма, це якесь обмеження свободи. Е, ну, тюрма якась там, примусове лікування, наприклад, да, на Росії ж таке є. Для кого? Для когось із силовиків. Оце саме хтось із силовиків, якого по указці з Кремля, бачите, обложили, називається. Все. І ось Лагус перевернутий. Щоб звести його, ну, зі сцени, одним словом. Оце ще третє мені пішло. Ой, ох, веселий місяць буде на Росії, слухайте. Да, на фронті, на фронті нам буде, нашим буде тяжко, захисникам, да? Ну, згадую розклад по З С У. А в Росії, там в самій Росії будуть дуже веселі події. Ну-ну. Ну, я ще зроблю розклад так само, як вам дуже подобається, шановні глядачі, саме три хороших події для України і три поганих для Росії. Хоча цей раз я б сказав, що в принципі події для України, ну, відносно хороші, а для Росії доволі погані. Да? Ну, ну, могло бути і ще гірше. Так що буде ще один розклад саме такої от теми. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там доступ до рун та ставів, перевірених мною, ну і інші приємні бонуси. До зустрічі, нехай щастить!